Sick of, get up off my case. Only about figures, gotta get it all, never slip.
Йой, а хто це?
А хто це?
Усім привіт! Нарешті вийшло переглянути новий вітчизняний ромком «Відпустка наосліп». Це режисерський дебют Валерії Фадєєвої. Головні ролі виконали Даніель Салем з «Кохання на виживання» та Тетяна Малкова, котра, до речі, зіграла Конотопську відьму. І ще в цьому році також вийде новий хорор від творців даного хіта, який має назву «Каховський об'єкт». Тому став лайк, якщо тобі було б цікаво бачити на даному каналі більше оглядів саме на українське кіно. До речі, якщо повірити статистиці за час прокату, то ця стрічка була доволі успішною. Бокс-офіс стрічки склав майже 18 мільйонів гривень. Хоча у відкритих джерелах немає конкретної інформації про кошторис, тому це поки важко підтвердити. Але от розібратися, наскільки якісною вийшла стрічка, це абсолютно реально. І зараз ми подивимося, чи змінить свої життєві погляди одна київська бізнес-леді, яку відправили у вимушену відпустку в Карпати. І цей відпочинок, до речі, буде не зовсім таким, як очікувалося. Ну а що ж з цього вийшло, ми розповімо далі. Але перед початком огляду з вас вподобайка, щоб підтримати україномовний YouTube, а також українське кіно. Ну а ми поїхали! Що ж, вітчизняні ромкоми радують, принаймні вони рухаються в правильному напрямку. Це друга стрічка після «Сусідки» подібного жанру, яка мені сподобалась. Фільм прекрасний, хоча зі своїми сильними сторонами проявляються, на жаль, і слабкі. Про це детальніше. Сюжет. Він доволі вдало прописаний. Ідею нам доносять через персонажів. Все доволі просто. На поверхні. Не відкладай життя на потім, просто живи тут і зараз. З цим питанням все добре. Але загальна історія, вона має декілька сюжетних арок. Як от, наприклад, питання повернення військових до цивільного життя, їхньої адаптації. І ось цю сюжетну лінію ведуть через персонажа Даніеля Салема, але, на жаль, не доводять до пуття. За те, що мені сподобалося в цій картині, так це своєрідна данина класичній італійській комедії. В даному випадку ми говоримо про приборкання норовливого з Челентано. Взаємодія головних героїв тієї картини дуже схожа на взаємодію персонажів Назара та Ані. Але, на жаль, вона не настільки харизматична та яскрава, як от у героїв стрічки 1980 року. Та й в акторському плані вони не конкуренти.
Даніель Салем, він, звісно, органічний в кадрі, але він аж ніяк не Челентано. Чи та ж Тетяна Малкова, вона доволі професійно відіграє, але важко сказати, що вона відчуває персонажа на всі 100. Мої фаворити – це швидше Федір Гуринець, котрий є актором різних типажів, та Ілля Клим, у якого, на жаль, було доволі мало екранного часу у стрічці. Та й склалося відчуття, що він ніби не грав, а проживав свого персонажа, ніби він такий і є. Я б сказав, актор не зовсім драматичного плану, але все одно у нього неймовірна харизма. Плюс Ліда Лі не пасла задніх, це ще її акторський дебют на секундочку, хоча моментами було помітно, що вона все-таки краща співачка. Загалом це доволі легка на сприйняття, моментами комічна, моментами драматична історія. Вона не відчувається затягнутою, та й хронометраж картини лише 105 хвилин. В своєму режисерському дебюті Валерія Фадєєва доволі вдало справляється з питанням постановки мізансцен. Темпоритм оповіді досить рівноцінний. І що найбільше мені сподобалося, як в цій історії прописані герої. Отож, сценарій. Хоч він тут і побудований на долі випадку, але персонажі тут мають доволі вдале розкриття і проходять еволюцію у своєму баченні світу. Радує, що тут немає такого відчуття, що ніби все відбувається просто за бажанням сценариста. Тобто персонаж прийшов туди і зробив це. Тут герой розвивається. Підсумуючи, якщо ви хочете подивитися легку, ненав'язливу love story з прекрасними краєвидами природи, а також вайбовим музичним супроводом, то відпустка наосліп саме для вас. А моя оцінка 6 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підписуйся на канал. Адже те, що буде далі, це просто гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. О, зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо. Прохання зустріти з написом С У К А.
Count money every day.
Welcome. Поймай, Гаррі.